А ти задрипанко шинкарко, перекуп коп'яна, де ти вката забарилась своїми лучами, у версалі над злодієм набор розпустила, чи з ким іншим мискаєшся з нудьги та з похмілля. Горнись, лишень, ти до мене та витнемо з лиха. Гарнесенько обіймемось, та любо та тихо пожартуєм, чмокнемося, та й поберемося, Моя крале мальована. Бо я такий досі за тобою чим чекую. Ти хоча й пишалась. Із п'яними кесарями по шинках хилялась, а надто з тим Миколою у Севастополі. Та мені про те байдуже, мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись під крилом твоїм любенько в холодку. Заснуты.